Біди спіткають армію РФ. Солдат ворога накрили ракети та авіація. Також уражена велика дамба, причому руку до цього доклали самі окупанти. Росіяни хотіли піти у наступ на фронті, аби прорватися та зайняти нові території. Та коли їхні командири віддали накази і вони почали просування, сталося непередбачуване, і все обернулося великою катастрофою для військ агресора. Вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Росіяни самі ж підірвали власну дамбу, аби зупинити просування Збройних сил України. Так, на кадрах, що ширяться мережею, видно, як на дамбу падає боєприпас. За мить лунає потужний вибух, який зносить все навколо. Також, як стверджують російські воєнні телеграм-канали, удар було нанесено авіабомбою ОДАБ-1500 вагою 1,5 тонни по гідротехнічній споруді. Також наголошується, що внаслідок підриву цієї греблі російськими військовими почалося затоплення прилеглих територій та позицій армії РФ. При цьому російські телеграм-канали дописували про удари керованими авіабомбами по мостах у Білгородській області, зокрема в Графівці та між Надєжевкою і Анновкою. В свою чергу військовий експерт Роман Світан зазначив, що росіяни самі знищують свою інфраструктуру, залишаючи без засобів захисту, тоді як Сили оборони України створюють буферну зону на російській території. Росіяни мають звичку підривати дамби. В Україні вони вже декілька таких зруйнували, а тепер продовжують ту ж саму демілітаризацію, але вже на власній території, заявив Світан, наголосивши, що у цьому випадку влучання тритонної авіабомби по дамбі. І Сили оборони України проводять демілітаризацію, знищуючи військові об'єкти на російській території і створюють певну зону безпеки, так звану буферну зону. Ну а тим же часом Збройні сили Російської Федерації спробували прорватися біля села на Покровському напрямку, але уся російська техніка злетіла у повітря. Атака ворога захлинулася через дистанційне мінування, яке провели бійці сил безпілотних систем. Завдяки їхній роботі атаку РФ припинили, не торкнувшись росіян ні артилерією, ні дронами. Про деталі відбиття атаки ЗС РФ за допомогою дистанційного мінування бійці 59-ї окремої штурмової бригади сил безпілотних систем ЗСУ розповіли у телеграм-каналі. Відео із кадрами роботи підрозділу з'явилося напередодні. Так, бійці опублікували 3 хвилини відео зі спробою наступу ЗС РФ, яка відбулася біля села Надіївка. Почалась атака із того, що росіяни намагалися прорватись прямою дорогою полями або через лісопосадку. На відео бачимо, як злітає у повітря російська техніка. Наприклад, зустрівся із сюрпризом танк, який спершу йшов дорогою, потім звернув у поля та підірвався на міні. Ніяких окупантів було зупинено ворожі штурмові дії за допомогою дистанційного мінування 59-ї окремої штурмовою бригадою БПС, ідеться у дописі українських військових. Також, говорячи про саму атаку, бійці говорять наступне. Дрон ЗСУ почав стежити за просуванням російської техніки. Спершу група машин рухалася дорогою, але вони одна за одною підірвалися на мінах. Наступні удари прийшлися по танках армії РФ, які масштабно палали на дорозі. Зокрема, у вогні було щонайменше 3 одиниці військової техніки.
Після цього окупанти спробували прорватися через лісосмугу, але їх також спинили міни, які трапилися дорогою. Як результат, на дистанційному мінуванні було підірвано щонайменше 10 одиниць ворожої техніки, із яких 5 гусеничної та 5 колісної. Підсумували бійці атаку РФ, яка тривала приблизно 1-2 години. Ну а тим часом осінт-аналітик із ніком Маклазен встановив координати точки під Надіївкою, в яких підірвалася техніка ЗС РФ. Також він назвав, що саме злетіло у повітря. Упізнав 3 бронетранспортери, одну бронемашину, одну ладу та 2 мотоцикли. У анонімному аналітичному телеграм-каналі «Інфактум» на карті позначили точки підриву та показали напрям наступу РФ, який вдалося спинити на південний захід від Покровська. Також зауважується, що колони техніки РФ знищені дистанційно, без залучення артилерії та дронів. До речі, варто зазначити, що і 40-ва окрема механізована бригада ЗСУ відбила штурм ЗС РФ за допомогою дистанційного мінування. На опублікованих кадрах, які вдалося зняти розвідникам із 77-ї окремої аеромобільної бригади, можна побачити момент атаки з боку ЗС РФ. Вони за допомогою важкої техніки намагалися захопити нові території, які зараз утримують сили оборони. Водночас їхній план був приречений на провал, адже фахівці дистанційного мінування 47-ї окремої аеромобільної бригади розбили техніку противника. Для цього вони використовували снаряди 155-мм типу RAAM з допомогою САУ «Краб». Від російського танка і БМП залишилася купа копченого металобрухту, йдеться в повідомленні. На кадрах, які ви вже бачили, також добре помітно, що після ударів по російській техніці за нею тягнеться доріжка із вогню, після чого вона перестає працювати і функціонувати. Це свідчить про успішність та ефективність атак фахівцями дистанційного мінування. Також і на Запоріжжі ЗСУ розгромили масований штурм РФ. Так, офіційний канал спеціального підрозділу Головного управління розвідки Міністерства оборони України «Артан» опублікував відео із кадрами знищення російського угрупування та повідомив про значні втрати окупантів. Незадовго до Великодніх свят ворог спробував здійснити масований штурм позицій Сил оборони і безпеки України. Зокрема, у зоні відповідальності підрозділу активних дій ГУРМО України «Артан» задіяли більше 300 чоловік, 40 одиниць бойової броньованої техніки, 3 танки та близько 10 багів, які виступили 6 колонами, мовиться у повідомленні. Але щойно ворожі колони рушили, почалася робота операторів FPV «Артан», «Сіндікейт» та артилерістів «Артану». Перші 3 БМП спалили ще за 8 кілометрів до лінії зіткнення. Решту колони так само розібрали на підступах до наших позицій, повідомив командир «Артану» Титан. Завдяки професійній роботі «Артану» спільно із іншими підрозділами Сил оборони України штурм було зірвано. Наші воїни знищили чи вивели із ладу 15 одиниць техніки, близько 100 окупантів, повідомили у підрозділі розвідки.
Окрім цього, російські війська провели невдалу наступальну операцію в районі населеного пункту Велика Новосілка, що на Донеччині, залучивши до штурму 3 танки, 18 бойових машин піхоти і МТЛБ та 41 мотоцикл. Зазначається, що штурм тривав упродовж цього дня, і завдяки точному вогневому ураженню та своєчасній реакції українських військових наступ противника було зірвано. І в результаті злагоджених дій сил оборони знищено близько 15-16 одиниць бронетехніки разом із десантом. Також було ліквідовано усіх мотоциклістів та рашистів, які намагаються втекти після невдалого штурму. Ну а раніше також стало відомо, що ЗСУ знищили 3 колони техніки та десятки мотоциклістів РФ під час боїв на передовій. Ворог поніс великі втрати, передають бійці окремої президентської бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького. Так, протягом дня на одному із напрямків фронту воїни 3-го механізованого батальйону ЗСУ знищили близько 20 мотоциклів та щонайменше 20 одиниць ворожої техніки, включно із танками, БМП та МТЛБ. Загальні втрати противника становлять більше 200 піхотинців. Як зазначають наші захисники, спочатку російські військові намагалися здійснити стрімкий прорив на мотоциклах, однак потрапили під точні удари українських FPV-дронів. Оговтавшись від невдалої спроби, противник вирішив підвищити ставки. Передала служба, тоді у бік ЗСУ висунулися 3 механізовані колони РФ. Йдеться про 20 одиниць техніки, 3 танки БМП і МТЛБ, напаковані піхотою. Однак і ця спроба обернулася провалом. Варто відзначити оперативну та точну роботу наших дронарів та побратимів із 31-ї бригади. До вечора вся ворожа техніка яскраво палала, а залишки піхоти ховалися від наших дронів у полях та посадках. Але недовго, адже згодом їх всіх було ліквідовано, підкреслили у президентській бригаді. Ба більше, ще й на Новопавлівському напрямку на прорив українських оборонних укріплень росіяни висунулися у складі декількох БМП із піхотою та великою кількістю мотоциклів. Однак застати наших захисників зненацька окупантам не вдалося. Колону техніки заздалегідь виявили, зупинили та випалили. Ще трохи часу знадобилося, щоб розібратися із залишками ворожої піхоти, яка розбігалася по посадках, зазначили в ОСУВ Хортиця. Ну а тим же часом росіяни здійснили спробу вийти до населеного пункту Багатир на Донеччині. Як зазначили у тактичній групі «Вугледар», завдяки правильній роботі штабу із питань організації розвідки вдалося завчасно виявити 2 мото- та автомобільні колони, які із 4 годин ранку намагалися атакувати наших оборонців. Командиром тактичної групи та командирами бригад було організовано спільне виконання завдань із вогневого ураження на Новопавлівському напрямку. Тісна взаємодія між бригадами, правильна організація розвідки противника та чітке управління бойовими діями дало результат. Знищено 15 мотоциклів, 9 автомобілів, а також знищено 40 ворожих піхотинців, повідомили у телеграм-каналі «Вугледар». Ну, до речі, варто нагадати, що окупанти не залишають спроб атакувати українські війська, зокрема на Донеччині, накопичуючи сили та плануючи вийти на адміністративний кордон Дніпропетровської області до 9 травня. І про це повідомляє прес-служба тактичної групи «Вугледар» із посиланням на свідчення полонених окупантів.
Для Москви звільнення ДНР мало стати історичною паралеллю із 1945 роком. Із цією метою противник провів від початку квітня у зоні відповідальності тактичної групи «Вугледар» дві масовані наступальні операції із залученням великої кількості танків, ББМ, бронеавтомобілів і особового складу. А після нищівного розгрому цих колон вдався до застосування мотоциклів, багів та квадроциклів. За допомогою високомобільних транспортних засобів окупанти шукають шпарини в українській обороні, намагаються проскочити до населених пунктів із метою накопичення, а також атакують, повідомив речник Вугледар Олексій Бєльський. Утім, зазначає він, що українська аеророзвідка працює відмінно. Більшість військовослужбовців РФ знищується ще на під'їзді до українських позицій. Також ударні дрони 92-ї штурмової бригади ЗСУ вразили три російські радари. Відповідне відео опублікував волонтер Сергій Притула. Знищення ворожих засобів спостереження за повітряним простором є дуже важливим для дій сил оборони. Щелепи пережовують російську дороговартісну техніку на раз-два. БПЛА «Шарк» працює у парі з баражуючим боєприпасом, написав Притула. На відео зафіксовано, як оператори дронів 92-ї ОШБР уражають ворожі радіолокаційні станції на різних локаціях. Спочатку під удар потрапила РЛС «Небо СВ», яка здійснювала огляд повітряного простору, вірогідно, у тилу російських окупантів. Внаслідок вибуху бойової частини українського дрона «Камікадзе» вона, ймовірно, була щонайменше виведена із ладу. Наступною ціллю українських дронарів став російський доплерівський метеорологічний радіолокатор С-діапазону ДМРЛ-10. Яких пошкоджень зазнав радар, наразі невідомо. Ну а третьою РЛС, яку уразив дрон 92-ї штурмової бригади, стала Каста 2Е2, яка була у розгорнутому положенні та моніторила повітряну ситуацію.
Ну а Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії, також прокоментував ось ці заяви з боку рашистських пропагандистів і доповів ситуацію, яка відбувається на фронті. Почути його слова можемо з вами прямо зараз.
Слава Україні! Після заяви головного МУМУ Російської Федерації Герасимова про те, що вони начебто вибили Сили оборони України з території Курської області, мені подумалось наступне. Ну, по-перше, це брехня, це зрозуміло, наш Генеральний штаб уже про це сказав, не буду повторюватися. Така думка. Можливо, за час цієї операції, яка триває, операції Збройних сил України, Сил оборони України на території Курщини, переляку, намалювали зовсім іншу мапу своїх кордонів і відсунули на цій мапі свої кордони в глибину російської території. От намалювали собі, там провели, зараз там знаходяться. Є привід заявити про те, що Курщина у них під контролем. А ми ж знаємо справжні кордони. Тому величезна подяка Силам оборони за цю яскраву сторінку цього курського літопису, який не закінчений і не буде закінчений. Побачите, буде новий формат. А власне, Білгородщина дещо вже це показує, в тому числі.
І головне, інформаційна гігієна, знову про це говоримо. Опираємось на офіційні дані. Що усім і рекомендую. Тримаємо стрій, допомагаємо нашим. Слава нації! Смерть ворогам!
Ну, а Сергій Братчук молодець, конкретика від нього прозвучала дуже важлива для того, щоб все ж таки українці зберігали і інформаційну тишу під час якихось таких незрозумілих ситуацій, які відбуваються в інфопросторі. І, звичайно, завжди перевіряти інформацію з кількох джерел, не розганяти паніку до того, як стали відомі подробиці або ж спростування, або ж підтвердження будь-якої інформації. Сьогодні рашисти просто збрехали вчергове, і наші війська підтвердили, що вони продовжують операцію на Курському напрямку. В Deep State, до речі, розкрили, що теж відбувається на Курщині. Ситуація лишається складною насправді. Війська РФ просунулися в районі села Горнель, практично витіснили сили оборони з цієї місцевості, про що повідомляє український моніторинговий проєкт Deep State. Цитую далі. На жаль, північно-корейські війська своєю кількістю внесли корективи в хід бойових дій. Вони так само двохсотились, я перефразую, перепрошую, як їхні московські друзі, але саме завдяки постійному тиску кількості їм вдалося досягти успіхів. Як акцентували в Deep State, Росія вперше офіційно визнала участь військових з КНДР на полі бою. Ну і нагадали, що Герасимов доповів Путіну і підтвердив участь північно-корейських військ на стороні Російської Федерації. Спікерка прес-алкаше МЗС РФ Машка Захарова також це прокоментувала, заявила, що, цитую, Росія ніколи не забуде корейських друзів, публічно подякувавши КНДР за таку підтримку. Ну а в цілому наразі, попри складні бойові дії, наші Збройні сили України продовжують воювати на території Російської Федерації. Рашисти ж тим часом продовжують красти в Україні, але невдало це у них вийшло нещодавно через те, що СБУ їх затримали. Зокрема, говоримо про те, як росіяни намагалися втекти з українським зерном, краденим зерном, а Україна арештувала судно тіньового флоту Росії. Служба безпеки України арештувала судно тіньового флоту РФ, яке вивезло з Криму 5 тисяч тонн награбованого українського зерна, про що повідомляє Служба безпеки України. Далі цитую їхній допис. СБУ арештувала іноземне судно, яке допомагало рашистам викрадати українську агропродукцію з тимчасово окупованих регіонів нашої держави. Йдеться в повідомленні. Як встановили розслідування, арештоване судно входило до складу тіньового флоту Росії, який Кремль використовує для продажу у треті країни награбованого українського зерна. За матеріалами справи, наприкінці 2024 року суховантаж вивіз із порту Севастополя 5 тисяч тонн пшениці, яку викрали на тимчасово окупованій території півдня України. Цитую далі, щоб приховати злочини окупантів, плавзасіб здійснював незаконний рейд під прапором однієї з країн Азії, повідомила СБУ.
Далі продовжує цитувати: під час обшуку на судні виявлено документи, навігаційне обладнання, інші речові докази, які підтверджують факти розграбування рашистами української агропродукції. Після арешту суховантажу, затримання його екіпажу тривають слідчі дії для встановлення всіх обставин злочинів Кремля та притягнення винних до відповідальності. Ну а ми нагадаємо, що в січні аграрні міністри України, Великої Британії і Литви в рамках Берлінської конференції міністрів сільськогосподарського господарства, перепрошую, з тавтології, підписали оновлений документ, меморандум про запуск системи Grain Verification Scheme. Документ було підписано для боротьби з незаконним вивезенням українського зерна із окупованих територій. І, як зазначив міністр агрополітики і продовольства Віталій Коваль, ця система передбачає прозорий контроль над зерном. GVS дасть змогу ідентифікувати викрадене зерно і зупиняти його незаконне транспортування. Ось такі новини маємо із вами щодо того, як росіяни продовжують красти в Україну, але натомість у них не вдається це зробити. Але, на жаль, не завжди ми можемо швидко відреагувати і затримати рашистські судна, які продовжують вивозити українську агропродукцію. Але ось час від часу такі позитивні новини з'являються, і росіяни втрачають награбоване. Тим часом екс-офіцер повітряних сил сказав, з чим росіян виникли ще серйозні проблеми, і це вже мова йде про повітря. Нещодавно Росія масово обстріляла вкотре Україну, наші цивільні міста, використавши крилаті і балістичні ракети. Їх вдалося накопичити під час дії енергетичного перемир'я. До цього ж в Росії також не було суттєвих проблем із кількістю ракет. Втім, заступник гендиректора компанії з виробництва засобів РЕБ та колишній офіцер повітряних сил Анатолій Храпчинський сказав, що значний клопіт є в окупантів, і виник він якраз таки із авіації. Розвідка Великої Британії повідомляла, що Росія назбирала велику кількість різного типу ракет під час так званого енергетичного перемир'я. Днями їх використали для масованого удару по Україні. Втім, варто зрозуміти, що росіяни завжди робили тривалі паузи між ракетними обстрілами, щоб накопичувати певну кількість ракет. Далі цитую слова Храпчинського: в них немає проблем з ракетами, проблема є із стратегічною авіацією, яка може підіймати і запускати ракети по території України. Мала кількість Ту-95 піднялась у повітря під час останнього обстрілу. До того ж, росіяни вкотре використали Ту-160. Окупанти вкрай рідко застосовують стратегічний бомбардувальник Ту-160 для обстрілу України під час повітряних атак. В цьому є пояснення. Насамперед, вони суттєво є дорожчими в обслуговуванні. До того ж, у Росії за різними оцінками є всього від 15 до 17 таких бортів. Невідомо, скільки із них можуть виконувати бойові завдання. Використання Ту-160 свідчить про те, що в росіян вже почались серйозні проблеми з бомбардувальниками Ту-95МС, з яких зазвичай запускають ракети Х-101 і Х-550.
Цитую далі, також Ту-160 злітали з Енгельса, ракети випускали з пускової зони Волгодонська, тобто тривалість такого польоту була не більш ніж годину, сказав екс-офіцер повітряних сил. Водночас дефіциту росіян все ж таки ракет немає, вони не лише виробляють власну, так би мовити, власні ракети, але й активно купують північно-корейську балістику. Саме КН-23 влучила в будинок у Києві під час атаки 23 квітня, коли загинула велика кількість людей. Проблема є в тому, що КНДР, перепрошую, вдосконалила свої ракети. І хоч вони не стали точнішими, проте стали стійкішими до перехоплення засобами протиповітряної оборони. Ну і балістику стало складніше збивати через їхню траєкторію, тож частіше окупанти використовують саме їх. До того ж, Україна відчуває наразі недостачу ракет до ЗРК «Патріот». Тим часом росіяни також порушують і повітряний простір сусідніх із Україною держав. Сьогодні стало відомо про те, що російський військовий гелікоптер порушив повітряний простір над територіальними водами Республіки Польща в Балтійському морі. За повідомленням оперативного командування Збройних сил Польщі, трапилось це напередодні увечері. Цитую далі. Російський військовий гелікоптер Балтійського флоту порушив повітряний простір над територіальними водами Республіки Польща в Балтійському морі. За польотом гелікоптера спостерігали військові радіолокаційні системи ЗС Польщі або цивільні системи ВПС Польщі. Йдеться в повідомленні. Зазначається, що сили та засоби протиповітряної оборони перебували в постійній готовності для забезпечення безпеки повітряного простору Польщі. Характер інциденту свідчить про те, що Росія перевіряє готовність наших систем ППО, додали в польському відомстві. І, на жаль, нічого не зробили. Цей гелікоптер продовжив летіти, а потім кудись вилетів. Тобто бачимо, що наразі ситуація є критичною, і рашистські скільки разів безпілотники, частини безпілотників, якісь ракети долітали до наших сусідніх держав, які є і країнами-членами НАТО. Водночас ніхто нічого не зробив. Просто поговорили, а росіяни продовжують незаконні дії не тільки проти України, а й проти сусідніх держав.